Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Військові Білорусі стверджують, що Мінськ має достатній запас ракет до комплексу. У Міноборони Білорусі повідомили, що їхні військові розпочали повну самостійну експлуатацію оперативно-тактичного ракетного комплексу ОТРК «Іскандер». Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Білорусі 1 лютого. Там заявляють, що нібито вже були і навчання, і практична підготовка на полігонах. Розрахунки укомплектовані офіцерами, прапорщиками та військовослужбовцями, які проходять службу за контрактом у Білорусі. До складу комплексу входить самохідна пускова установка, транспортно-зарядна машина, командно-штабна машина, машина регламенту та технічного обслуговування, пункт підготовки інформації та машина життєзабезпечення. За словами начальника ракетних військ та артилерії Збройних сил Республіки Білорусь, у Білорусі є достатній запас ракет до комплексу, який дозволить виконати будь-яке завдання на дальності до 500 кілометрів. Білоруський Гаюн пояснює, що це означає, що армійці Лукашенка отримали модифікацію «Іскандер-М», має радіус ураження до 500 кілометрів і яка перебуває на озброєнні Збройних сил Росії, а не, наприклад, «Іскандер-Е», експортний варіант з дальністю ураження до 280 кілометрів. Спостерігачі вважають, Збройні сили Білорусі могли б отримати один дивізіон «Іскандерів». Також фахівці звернули увагу, що на опублікованих відео Міністерства оборони Республіки Білорусь замазані на рукавні знаки військовослужбовців, які експлуатують «Іскандери». Білоруський Гаюн припускає, що комплекс надійшов на озброєння 465-ї ракетної бригади, військова частина 61732, Осиповичський район, на озброєнні якої перебуває три дивізіони радянських ТРК.У. Що ж, з погляду Росії і Кримський півострів, і Білорусь є не більш ніж плацдармами, з яких агресор в перспективі готовий атакувати Європу. Про це в своїй колонці пише колишній посол України в Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне: їхнім об'єктом атаки в залежності від тієї чи іншої ситуації визначено Україну. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму у Білорусі об'єкт атаки – це англосаксонський регіон, скандинавський регіон, Північна Європа, а для плацдарму у Криму – Балкани, Південна Європа, Середземномор'я, переконаний дипломат. Ідею, що Збройні сили України спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання з Білоруссю, він вважає помилковою. Крим і Білорусь як плацдарми з української сторони повинні мати тотожну оцінку. І для того, щоб полегшити способи, методи враження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі. Та й як зараз Ситуація навколо Криму тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову поки завдано лише пробних ударів. На думку Безсмертного, багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкованих Москві територій Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. В них однакові схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично у тотожному Кримові статусі. Формально вона ніби держава, що перебуває у стані війни з Україною з точки зору міжнародного права. Тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму, завдавати ударів по точках, аеродромах, що нині застосовуються як військові об'єкти інфраструктури для атаки по цілях в Україні, написав автор. Розтягування у часі російсько-української війни призведе до того, що вона переросте у регіональну, а потім у континентальну і глобальну, і тоді Російська Федерація використає проти Північної Європи ракетні комплекси та системи ППО, розміщені в Білорусі, вважає експосол. Відтак, за його словами, удари по білоруських базах, звідки йдуть атаки по Україні, будуть відповіддю на агресію і виведуть Білорусь з війни. Судячи з того, що зроблено у Криму в українському військово-політичному керівництві, є люди, які розуміють призначення і білоруського плацдарму, припустив Безсмертний. В той же час в Білорусі, як і в Російській Федерації, постійно лунають хлопки. Декілька годин тому в Лунінцю, подробиці згодом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.